Такий грибочок гарний. Привіт всім любителі природи та грибарства. Ви на каналі Білі гриби Карпат. Ось погляньте, 10 числа листопада. І в нас ще молоді червоноголовці. Ось. Червоняки. Ось які козарі. О. Ще такі гарні родять. Тільки один бачу тут вродив, може ще десь є. Якщо, то включуся. Буде цікаво. Збираємо далі. Ось якого я ще красення знайшов, то просто неймовірно. От гляньте. Такий грибочок. Гарнесенький. Супер просто. Що будемо його рвати? Після морозу такі грибочки. Твердий грибочок. Ух. Твердий. Такий красень, просто неймовірно. Погляньте. Білячок. Такий грибочок гарний. Ось такий ще сховався березник. Червоголовець. Ось погляньте ще які осінні козарі. Погляньте. Осінь глибока вже. Ось. Один такий. І ось другий. Ось два такі. Шукаємо далі, може ще щось знайдемо. Цікаво, що то за гриб.
О, це підберезник. Ну він такий вже, як кажуть, старий, що його брати не буде, хай стоїть. Слимачок там є, хай він його їсть. Збираємо далі. А тут у нас червоноголовиче. І він такий собі, як кажуть, може бути. Погляньте. Його можна брати спокійно. Ось. На фоні. Бачите, осінь. Ми його візьмемо. Зараз почистимо. Ось погляньте, бачите, краї сині. Був мороз, він замерз. Але природня ковдра мох йому повністю змерзти не дало. І він ще виріс. Ну що, ще будемо пробувати шукати пару екземплярів, бачите. Вже щось є, пару козарів, один білий, так пізно, це є супер.